В новому році бажаю забути про звуки сирен та страхи не встигнути додому до комендантської години. Пам'ятайте, ми патрулюємо та оберігаємо місто. Завжди в строю та на варті вашої безпеки.
За десять місяців війни ви часто бачили в моїх постах слова «У нас все рівно». Але рівно не завжди. Та разом з нашими мужніми захисниками, працьовитими енергетиками і комунальниками, небайдужими криворіжцями різних професій ми робимо все, аби мешканці нашого міста цього не відчували. І у Кривому Розі було спокійно і світло. Бажаю рівного, щасливого, переможного Нового року. Усім робочих буднів із гідною оплатою і вихідних у спокої, коханні і без тривог. Переможемо!
Бажаю, щоб у новому році блакитне паливо безперебійно надходило до ваших осель. Допоможемо!
Бажаю, щоби у новому році виклики були рідшими.
Життя українців було безпечним. А горіло лише на Росії.